Вітаємо всіх присутніх на відкритті виставки «Невидані дипломи».
Вітаємо всіх, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять і дати голос тим, кого забрала війна.
«Невидані дипломи» – це міжнародний проєкт, яким вшановують пам'ять сорок українських студентів, що загинули внаслідок війни Росії проти України. Сьогодні цей проєкт тут, в Кременчуці, в нашій академії, де в центрі уваги історія однієї з цих молодих янголів. Її ім'я Софія Винник. Софійка народилася двадцять четвертого вересня дві тисячі другого року в селі Бреусівка на Полтавщині. Вона росла чуйною, творчою, щирою дівчиною, яка з любов'ю ставилася до життя та людей. Закінчивши Бреусівську загальноосвітню школу у дві тисячі вісімнадцятому році, вступила до Кременчуцького педагогічного коледжу за спеціальністю дошкільна освіта. Мріяла стати вихователькою, бо дуже любила дітей. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року під час ракетного удару по торговельному центру «Амстор» у місті Кременчук загинула наша Софійка. Їй був лише двадцять один рік. Її диплом залишився невиданим, але її пам'ять з нами назавжди. Сьогодні з нами тут рідні та друзі Софії, її мама і тато, а також вчитель її рідної школи. Пане Олександре, запрошуємо вас до слова.
Добрий день усім. Дуже складно, дуже важко говорити в такі моменти. Соня в нашій пам'яті, в наших серцях завжди, але коли побачив знову світлини, глянув в очі знову батькам, це дуже складно. Насамперед я хочу подякувати адміністрації академії і всьому колективу за те, що ви висвітлюєте це все, цю всю інформацію, ці жахіття, ці страхіття. І, звичайно, що увіковічнюєте пам'ять нашої сонечки. Коли ви всі дивились на світлини, ви, напевно, помітили, що Соня скрізь майже посміхається.
Напевно, батьки, коли її називали, вони хотіли, щоб було у них в домі сонечко. Її ім'я, ну, насправді, от воно відповідало їй. Вона постійно посміхалася. Вона була настільки життєрадісною, оскільки пам'ятаю шкільних років, доросла, в школі, на уроках, на перервах. Вона завжди бігала, завжди посміхалася, що б не було. І от своєю посмішкою, своїм такою безтурботністю вона надихала нас усіх.
Вдивляюсь в обличчя на фотографіях виставки. Молоді люди, чиясь донька, чийсь син. Для країни лікар, інженер, педагог, якого забрала нищівна війна. І наша Софійка. І фотографії промовистіше і голосніше за будь-які голоси кричать про те, яке зло війна. І задача нашої виставки якраз іще і ще раз звернутися до всіх, в чиїх руках рішення про мир в Україні, про справедливий мир в Україні, припинити це зло, яке щодня відбирає, забирає тих, у кого були свої плани, мрії, шлях, поступ, і агресор позбавив цього їх. На згадку про те, що Софійка ввійшла у міжнародний проєкт про сорок загиблих студентів під час війни, я хочу вручити вам частину цієї виставки. Точно такий постер розміщено зараз тут на стендах, і нехай в літописі вашої родини також збережеться частинка цієї виставки. Дякую вам, світла пам'ять світлій людині.
А тепер відкриваємо виставку «Невиданий диплом. Софія Винник». Запрошуємо всіх оглянути експозицію. На вас чекає коротка екскурсія виставкою від куратора.
Софія була дуже творчою, як сьогодні говорили, талановитою та доброчесною людиною. Вона любила співати, гарно малювала та допомагала завжди іншим. Мріяла стати вихователькою і тому саме обрала цей фах. Вона не просто навчалась, вона дійсно світилася. Але